Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось про різноманітність речовин у навколишньому світі, про те, як класифікують речовини та які речовини є простими. А також розглянемо властивості металів і неметалів. Ви вже знаєте, що вода рідка, а залізо тверде. Деякі речовини є газами, як от кисень. Але чому вони такі різні? І як металічні та неметалічні хімічні елементи співвідносяться з металами та неметалами, які ми досліджували на минулому уроці під час навчального дослідження? Нумо розбиратися. Метали, як от залізо, алюміній, цинк, магній, золото, свинець та інші, відрізняються від неметалів за фізичними властивостями. Усі метали за кімнатної температури – це тверді речовини, за винятком ртуті. Вони мають характерний блиск. Він є наслідком відбиття світла від гладенької поверхні металу. Ця фізична властивість найкраще проявляється в срібла. Колір металів здебільшого сріблясто-сірий чи сріблясто-білий, хоча цезій і золото жовті, а мідь цегляно-червона. Метали добре проводять електричний струм і тепло. Тепло швидко і рівномірно розподіляється по металу, тому частини виробів, які зазнають нагрівання, виготовляють з металів. А от сидіти на металевій поверхні холодно, бо організм людини віддає своє тепло холоднішому за нього металу. Метали хоча й міцні, але пластичні. Під різним механічним впливом вони не розсипаються, не руйнуються, а змінюють свою форму. Тому їх можна кувати, пресувати, стискати, розкачувати у тонкі листи, витягувати у дроти. Здатність притягуватися до магніту – особлива фізична властивість деяких металів та їхніх сплавів. На цьому ґрунтується їх використання у вантажопідіймачах, побутових і промислових утримувачах металевих виробів, магнітах. Метали утворені металічними хімічними елементами. У металах атоми не утворюють молекул, тому формули металів записують, зазначаючи лише символ хімічного елемента, з атомів якого утворений метал. Метали – речовини атомної будови. Розглянемо різноманітність металів на деяких прикладах. Залізо – метал сірого кольору, добре проводить електричний струм і теплоту, притягується магнітом, пластичний, добре піддається куванню. Ртуть – сріблясто-білий важкий метал. Це єдиний метал, який за кімнатної температури рідкий.
Золото – м'який пластичний метал жовтого кольору з характерним блиском. Золото є рідкісним, а тому дорогоцінним металом. Алюміній – сріблясто-білий ковкий метал, добре формується і розкатується у фольгу. Легкий, має невелику густину, тому його використовують для виготовлення літаків. Калій – дуже м'який метал, ріжеться ножем. Він такий активний, що загорається в разі контакту з водою. Цезій – м'який метал золотистого кольору зі сріблястим блиском. Температура плавлення 28,5 градусів за Цельсієм. Хімічно дуже активний, вибухає від контакту з водою. Мідь – метал червоного або цегляно-червоного кольору, добре проводить теплоту і електрику. Цинк – це крихкий сірий метал, захищає залізо від корозії і ржавіння, тому часто використовують оцинковане залізо, тобто покрите тонким шаром цинку. Неметали утворені атомами неметалічних хімічних елементів. На відміну від металів, неметали не мають металічного блиску, за винятком йоду та графіту. У твердому стані неметали зазвичай крихкі і руйнуються від удару, погано проводять електричний струм і теплоту. За кімнатної температури неметали можуть перебувати в різних агрегатних станах – твердому, рідкому та газуватому. Розглянемо різноманітність неметалів на прикладах. Більшість неметалів є речовинами молекулярної будови, тобто складаються з молекул, як уже відомий вам кисень. Їхні формули записують із зазначенням складу молекули. Сірка – це крихка речовина жовтого кольору, складається з восьмиатомних молекул. У Львівській області розташоване одне з найбільших у світі джерел сірки – Язівське родовище. Від 1956 року тут добували сірку відкритим способом, без шахт. Сьогодні величезний котлован, заповнений водою, Яворівський кар'єр. Можливо, невдовзі він стане чудовим місцем для відпочинку. Хлор – жовто-зелений отруйний газ. Бром – темно-червона важка рідина, яка за кімнатної температури легко випаровується. Йод – це сіра крихка речовина з фіолетовим металічним блиском. У разі незначного нагрівання переходить у газоподібний стан, минаючи рідкий, сублімує, утворюючи фіолетові випари. Фтор є отруйним і хімічно активним жовто-зеленим газом.
Білий фосфор – це крихка отруйна речовина, займається навіть від теплоти людського тіла. Червоний фосфор – це порошкоподібна речовина червоно-бурого кольору, на відміну від білого фосфору, неотруйний. Існують неметали атомної будови. Їхні формули записують, зазначаючи лише символ хімічного елемента, з атомів якого складається речовина. Наприклад, алмаз і графіт, які складаються з атомів карбону. Хімічні формули цих речовин записують однаково – С, але їхні властивості дуже відрізняються. Алмаз – це прозора, найміцніша у природі речовина, а графіт – темно-сіра, непрозора, жирна на дотик, крихка, тугоплавка, м'яка речовина, яка залишає написи на папері, має металічний блиск, проводить електричний струм, проте набагато гірше за метали. Відмінності у властивостях алмазу і графіту зумовлені не різним якісним чи кількісним складом, а різним просторовим розміщенням атомів карбону один відносно одного в цих двох речовинах. У графіті вони розміщені шарами, причому відстані між атомами в межах одного шару значно менші, ніж між сусідніми шарами. Тому достатньо злегка натиснути на олівець, і цілісність між шарами порушується. В алмазі атоми карбону розміщені таким чином, що перебувають на однаковій відстані один від одного, а зв'язки між ними спрямовані до вершин тетраедра. Це зумовлює високу твердість речовини. Після ретельної обробки алмаз перетворюється на діамант. Цікаво, що перше місце в списку найбільших алмазів посідає кулінан. Його розмір 3106 каратів. Знайдений у 1905 році в Південній Африці та названий на честь власника Томаса Кулінана. Науковці встановили, що кулінан – це уламок ще більшого каменя, досі не ідентифікованого. У 1908 році Джозеф Ашер розділив алмаз на 96 маленьких камінчиків. Після поділу з алмазу було виготовлено 105 діамантів, найбільші з яких Кулін-1 у 530,2 карати прикрашає британський державний скіпетр. Кулін-2 у 317,4 карати прикрашає корону Британської імперії. Чіткої межі між металами та неметалами не існує. Наприклад, йод і графіт не метали, але обидва мають металічний блиск, а графіт, хоч і слабко, але проводить електричний струм. Для визначення належності речовини до групи металів чи неметалів слід брати до уваги всі її фізичні властивості в сукупності, а також її будову та хімічні властивості.
Напевно, ви помітили, що для позначення певного металу або неметалу використовують символ лише одного хімічного елемента. Попри будову молекулярну чи атомну, кожен метал і неметал утворені одним хімічним елементом. Це характерне для простих речовин. Отже, речовина, що утворена одним хімічним елементом, є простою. Назви деяких простих речовин відрізняються від назв хімічних елементів, що їх утворюють. Проте в більшості випадків назви простих речовин і хімічних елементів збігаються. У таблиці на екрані наведено назви простих речовин, утворених деякими хімічними елементами. За правилами сучасної української хімічної номенклатури назви хімічних елементів пишуть із великої літери, а назви речовин – із маленької. Слід розрізняти поняття проста речовина і хімічний елемент. Речовини і хімічні елементи характеризуються різними властивостями. Так, для речовин характерні агрегатний стан, колір, густина тощо. А властивості хімічних елементів – це властивості їхніх атомів, будова, розміри, маса тощо. Хоча поняття про найдрібніші частинки речовини і термін атом існують ще з античних часів, термін молекула в хімічній мові з'явився порівняно недавно. Роберт Бойль найдрібніші частинки речовини назвав корпускулами, що латиною означає маленьке тіло або частинка. За півстоліття ці частинки стали називати масовими частинками або мас-корпускулами. Оскільки латиною маса вимовляється як молес, то слово молес корпускула із часом скоротилося до молекула. Підсумуємо, що ж ми сьогодні вивчили? Метали та неметали – це прості речовини, але вони істотно відрізняються за властивостями. Метали зазвичай тверді, добре проводять теплоту і електричний струм, мають високу температуру плавлення, блискучий вигляд, пластичність, а неметали – це гази, рідини або тверді речовини, більшість з яких не проводять електричний струм і погано проводять тепло, мають нижчу температуру плавлення. Тепер ви краще розумієте, як властивості речовин визначають використання їх у нашому житті. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!